Що витворяють Скабєєва з Поповим у студії? Чому російські терористи атакували Полтаву?
Каждый шаг, который мы делаем, провоцируется действиями Киева и его западных спонсоров.
Соловйову стало зле просто в прямому ефірі через те, що видав його експерт про Путіна.
Но у меня только одно непонятно, а что вот у нас есть правительство, премьер-министр, а вот президент, он может как-то повлиять вот на эти решения или нет?
А Симоньян заплакала на всю країну. Що сталося?
Для меня третье сентября навсегда останется вечером, днем, утром, ночью непрекращающегося ужаса, ужаса несравнимого ни с чем из того, что я лично я видела в жизни и до, и после, как любой репортер.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. В ефірі у Скабєєвої та Попова пояснили, чому російські терористи атакували Полтаву. Ви не повірите, але в усьому винні самі ж українці та країни Заходу. Адже вони, он просто уявіть собі, посміли захищатися від агресії так званої Росії. Принаймні такої думки притримується пропагандист Єгорченков. А Попов та Скабєєва тільки радісно піддакують.
Каждый шаг, который мы делаем, провоцируется действиями Киева и его западных спонсоров. Так что больше рассказывайте про то, что вы будете поставлять дальнобойные ракеты. Больше угоняйте самолетов, больше санкций накладывайте. Вам так будет приятнее, обещаю.
Тобто ти цілком серйозно хочеш сказати, що якби Україна не захищалася, то ви б перестали нас атакувати? Цікаво, кого ви хочете цим надурити? На початку повномасштабного вторгнення в нас не було ніяких далекобійних ракет, не було західних літаків, а на вас не було санкцій, але це вам зовсім не завадило вистрілювати по Україні сто ракет на день. І зараз ви не зупиняєтеся. Симоньян заплакала на всю країну просто в ефірі у Соловйова. Що сталося? Презентувала свій фільм про роковини Беслану. Це ж ким треба бути? Вона слізоньки пускає і при цьому працює на Путіна, який організував бесланський теракт у школі та вбив невинних дітей.
Для меня третье сентября навсегда останется вечером, днем, утром, ночью непрекращающегося ужаса, ужаса несравнимого ни с чем из того, что я лично я видела в жизни и до, и после, как любой репортер, профессия это подразумевает, что ты много всего разного видишь в жизни. Но Беслан — это Беслан.
Соловйов ще той актор, стоїть бреше, як Росія бореться проти світового тероризму і пригадує роковини Беслана. А через півдоби російські покидьки б'ють по Львову і вбивають українських дітей.
Сегодня в России отмечается День солидарности в борьбе с терроризмом.
Я думаю, что это название не передает той боли, которую до сих пор испытываем все мы. двадцать лет назад произошла страшная трагедия в Бесланской школе. И вот есть такие события, по которым ты во многом проверяешь себя. Вот ты задаешь себе вопрос, а где ты был в этот день?
Вочевидь, молотив язиком на черговому ефірі, щоб відволікти людей від того, які методи використовує так звана Росія. От просто щоб всі розуміли, що відбувається, всі жертви Беслана – це жертви штурму російських спецслужб. Половина з них померла від отруйного газу, який наказав використати Путін. Зараз у терактах Путіна ледь не щодня гинуть діти, а Соловйов це все сидить і виправдовує під соусом боротьби з тероризмом. Сподіваємось, що окремий котел в пеклі для тебе вже готовий. В Омську понад п'ятсот будинків залишаться без газу взимку, а там це основне джерело опалення. Влада каже, що труба занадто дорога, і от просто уявіть собі рівень маразму. Місцеві самі повинні перейти на інші джерела тепла і відзвітуватися про це місцевій прокуратурі.
Отказали им в подключении, потому что газа нет, так сказали. Потому что я тоже в ситуации. Дальше отправили в прокуратуру, я объясняю. Прокуратура звонит нам до почти каждый день. И только одно и то же. Списки нам отправьте, списки нам отправьте, у кого есть какое отопление. Бред какой.
Зате НАТО не нападе, бо газу ж нема, а без газу ви нікому не цікаві. Взагалі крута стратегія виходить як у Путіна, так і місцевих чиновників. У звітах же вони напишуть, що самі закупили та роздали місцевим опалювальні прилади. Хоча куплять їх самі жителі Омська, краса яка. Соловйову стало зле в прямому ефірі через те, що пропагандист Шахназаров видав про Путіна на всю країну. Тільки уявіть собі, він посмів критикувати діяльність влади. Це вже дискредитація чи поки тільки иностранное влияние?
Можно там вот YouTube затормозить, да. Опять тоже какая-то непринципиальность. Ну уж тогда закройте. Тогда уж скажите, все закрываем. Нет, не закрываем. Просто тормозим. Неизвестно кто вроде. Вроде какие-то там эти, так сказать, эльфы. Они, они этим занимаются.
Це приблизно як з танком «Армата». Міноборони робило-робило, витрачало купу грошей, а потім прийшли якісь ельфи і раз нема армати. Але ви почекайте, це ж він тільки розігрівається. Дід пішов ще далі і почав критикувати вже особисто Владіміра Путіна.
Но у меня только одно непонятно. А что вот у нас есть правительство, премьер-министр. А вот президент, он может как-то повлиять вот на эти решения или нет?
Звісно, він може, просто йому не до цього. У нього є багато дуже і дуже важливих справ. Наприклад, удавати, що він все контролює, і підписувати політичні вироки тим, хто його критикує. До речі, прізвище, ім'я по батькові. Підеш на курорт за кошти держави.
Росіяни зробили мегаефір про Ніколая Рильського, який врятував воєнкора Євгенія Подубного, в якого прилетів дрон. Як же гарно пропагандисти постаралися, пишучи сценарій для цієї історії. Але деякий нюансик вони в ній забули пригадати.
Я посадил Евгения к себе в машину, и мы поехали всю дорогу. Я Евгения просил что-то говорить. Также просил его петь хотя бы что-то, чтобы он не терял сознание, не отключался. Доехал до блокпоста, где находились волонтеры, медики.
От дивіться, і начебто крутий сюжет вийшов про своїх не бросаємо, тільки пропагандисти не згадали, чого Подубний взагалі був там один. А знаєте чому? Бо його там кинули всі інші учасники команди. А потім через кілька годин вже інша група, яка взагалі не знала, що він там є, бо всі вже подумали, що він подох і змирилися, підібрали його на дорозі. Пропагандистам трійка за старання, але реалістичність історії провалена повністю. Як росіяни росіян грабують або наочний посібник, що таке руська армія. Всюди, куди вони приходять, вони приносять руський мір. А руський мір – це мародерство, вбивства та розруха. Три роки тому вони принесли це на територію України. Тепер же росіяни відчувають всі прелісті русского міра на собі.
Вот я нашел еще одну машину. Где? Да я снимаю видео. Сделал. Заводится, все, за... руль на, на блокировке. Давайте попробуем. Короче, замок. Как тебе аппарат?
Тобто так, для російського солдата абсолютно нормально взагалі без жодної потреби викрасти чужу машину або скутер. Вони відчувають себе хазяями землі, яку зайняли, і в них немає жодних думок про її захист. Вони просто хочуть побільше вкрасти і побільше заробити. І знаєте що? Нам взагалі не шкода росіян, яких вони мародерять, самі створили монстрів, самі насолоджуйтесь наслідками. Ми отримали дуже рідкісні кадри з міста Курчатов Курської області. Російські військові готуються до уроків о главном. І просто в сусідньому кабінеті, з тим, в якому йдуть уроки, так сказати, повторюють матеріал. Ви думаєте, що дітям може бути страшно перебувати з військовими в одній будівлі, тим паче з тими, які напиваються просто посеред білого дня? Але ви просто не російський патріот і нічого не розумієте. Насправді діти ходять в школу, щоб вони змогли там посидіти і попити пиво. Адже армія супротивника не стане ж бити по дітях, правильно? Путін все продумав.
Осінь – традиційна пора загострення у росіян. Ось вам трохи руської культури з підмосковного «Вкусна і точка». Ромео один і Ромео два побилися за руку і серце, і бургер Джульєти з каси. Кінець вийшов епічним, справжня трагедія.
Девушка, во-первых, это чья-то дочка, чья-то мама. Ты так разговариваешь? Я не предъявляю. Я тебя сейчас ушатаю, блядь, и ты будешь, блядь, лежать, ёпта, ты,
Ты смотри, что делают, а? Что делают, а?
Тільки послухайте, яка драма, які діалоги, прямо таки відчуваєш руський дух у кожному слові. Ну, напевно, це тому, що майже кожне слово мат. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.